Тут такий момент з цими дітьми, яких повертають з окупації, подаючи це як якесь досягнення. Оті діти з комуністичних сімей, які ходили нашими містами з червоними галстуками і в пілотках. Із церковних сімей, що переміщалися разом з ошаленілими сектантами. Їх нам бракувало. Будуть ще, бо ця гидота нікуди не поділася, і якщо зараз її не чутно і не видно, то це тому, що вона причаїлася десь в каналізації чи у вигрібній ямі. А тепер ще ці діти, яких на ТОТ вже перекували з людей на орків. Вони не будуть носити червоне ганчір'я та сатаністські хоругві. Це ж все ординські агенти, диверсанти і зрадники, в принципі. Може, краще було все залишити як є. А то буде, як з отим народом Лугандонії. Наче і наші люди територіально. Але затяті вороги.